Привіт! Ви на каналі Школи англійської мови EnglisHouse і мене звати Юлія. Ми дуже раді оголосити про початок марафону з підготовки до єдиного вступного іспиту, тобто ЄВІ з англійської мови. Цей тиждень обіцяє бути насиченим, тому залишайтеся з нами. Для початку хочемо поділитися нашими планами на марафон, щоб ви точно знали, що очікувати. Сьогодні ми розповімо вам загальну інформацію про іспит ЄВІ, його структуру і тривалість, а також дамо корисні поради з підготовки. Але далі найцікавіше. Кожного дня ми будемо розбирати завдання іспиту, давати вам не просто поради, а навіть стратегії виконання завдань. Бо ми ж хочемо виконати все швидко і якомога правильніше, чи не так? Тож готуйте чашку кави і давайте розбиратися в іспиті разом. Кому ж взагалі потрібно складати іспит? Всім, хто вступає на магістратуру та аспірантуру. Програму ЄВІ розроблено Міністерством освіти з огляду на загальноєвропейські рекомендації з мовної освіти, які визнають вимоги до володіння англійською на рівнях B1, B2. ЄВІ з англійської складається з двох частин – Reading – читання та Use of English – використання мови. Загалом тест з англійської включає 30 завдань, 11 завдань в частині читання та 19 в частині використання мови. Завдання в частині читання полягають в тому, щоб визначити, як студенти вміють самостійно читати та розуміти автентичні тексти за обмежений час. Типові завдання в цій частині – це прочитання тексту та виконання завдань до нього, тести з обранням однієї правильної відповіді або заповнення пропусків в тексті речення. Частина використання мови оцінює ступінь володіння лексикою та граматикою англійської мови. Тут важливо вміти аналізувати та зіставляти інформацію правильно, вживати лексичні одиниці та граматичні структури та встановлювати логічні зв'язки між частинами тексту. Кожна правильна відповідь приноситиме 1 бал, що в сумі відповідно до може скласти 30 балів. Вони потім конвертуються у шкалу від 100 до 200 балів. Мінімальний бал результату для магістратури – це 100 балів, а для аспірантури – 130 балів. Якщо ви впевнено володієте англійською на рівнях B1 або B2, то підготуватися до іспиту можна і самостійно. Надамо вам приклади ресурсів, які можуть допомогти вам у цьому процесі. Перше, це може бути практичні тести. Використовуйте матеріали на офіційних сайтах, вирішуйте практичні тести за попередні роки та використовуйте їх для тренування. Окрім практичної користі, вони дозволяють розвивати стресостійкість. Також онлайн-платформи. Використовуйте онлайн-платформи, такі як Quizlet, WordWall, Memrise або Промова для практики лексики і граматики. Обов'язково спільноти. Приєднуйтесь до онлайн-спільнот, де ви можете практикувати свої навички. Радимо звернути увагу на телеграм-канал від нашої школи EnglisHouse «Англійська для українців». Проте, якщо ви ще не досягли високого рівня володіння англійською, то радимо онлайн-курси нашої школи EnglisHouse. Готуючись до іспиту разом з нами, ви отримаєте спеціалізовану програму згідно з рекомендаціями Міністерства освіти України, індивідуальний підхід, кваліфікованих викладачів, сучасне та інтерактивне навчання, доступ до онлайн-платформи та діджитал-ресурси.
Аби якнайшвидше розпочати підготовку до ЄВІ з англійської, ми запрошуємо всіх бакалаврів на безкоштовне вступне заняття з методистом нашої школи. Пам'ятайте, що підготовка до іспиту ЄВІ має бути ґрунтовною, адже він є обов'язковим для вступу у ВНЗ. Сподіваємося, що ця інформація була корисною, а незабаром вже наступний день, де ми будемо знайомитися з іспитом детально.